Я слухаю.
Да, пане Павле, доброго дня. Данило Яневський на дроті, Громадське телебачення. Ви в ефірі в прямому. Маєте можливість прокоментувати звинувачення МВС у підготовці силового нападу «Батьківщини» на мітингувальників та Євромайдан. Будь ласка.
Ну, почну з того, щоб нагадати, як відбувалися насправді ці події у грудні місяці, коли співробітники чи то Беркуту, чи якогось іншого підрозділу в масках з автоматами фактично увірвалися на територію офісу «Батьківщини» на Турівській 13.
Угу.
Там все розтрощили, всіх людей повалили на підлогу, погрожуючи зброєю, не представилися жодним чином, з яких підстав вони там проводять дії, не пускали туди народних депутатів, в тому числі мене особисто туди не пускали. Після того керівництво МВС довгий час робило заяву, що воно не має ніякого відношення і жодних слідчих дій на території офісу «Батьківщини» не проводилося. У нас навіть є офіційні відповіді міністра внутрішніх справ, екс-міністра внутрішніх справ Захарченко, який писав, що жодних слідчих дій не проводилося. Зараз в рамках їхньої пропагандистської, такої недолугої пропагандистської кампанії вони вирішили заявити, що якісь там вони знайшли сервери, інформацію про нібито організацію масових протестів. Нам, звичайно, приємно дізнаватися, що саме «Батьківщина» організувала цей масовий протест в Україні, але насправді ситуація така, що люди вийшли на протест по зовсім іншим підставинам, і це було спровоковано саме владою. А що стосується того, що фактично МВС зараз визнає факт грабежу і розгрому офісу найбільшої опозиційної партії, і крім того намагається зараз маніпулювати через якісь фальшиві заяви про те, що там вони щось нібито знайшли, то це не має жодних ані юридичних, ані якихось правових наслідків. Це має тільки політичні наслідки, коли можна констатувати, що правоохоронні органи фактично виконують вказівки і замовлення пропаганди режиму. І я думаю, що люди чітко розуміють, що ті всі заяви правоохоронних органів – це недолугі якісь спроби себе відбілити від тих масових побиттів і порушень прав людини, які мали місце з боку міліції проти мирних демонстрантів.
Ага, тут такий чоловік, який назвав, я його сьогодні вже цитував 20 разів, напевно, з Міністерства внутрішніх справ, сказав, що ви планували підірвати авторитет президента, влаштовуючи ці масові безлади на київських вулицях. Прокоментуйте, будь ласка. Пан Гнатів, з МВС.
Я вам скажу, що ще раз, що ці заяви, вони є сфабрикованими. Що стосується авторитету гаранта Конституції, то Він, напевно, десь був підігруваний після подій, починаючи з 21 листопада, коли було прийнято рішення про непідписання угоди про асоціацію.
Угу.
А після того, коли 30 листопада побили жорстоко студентів і жодної реакції з боку глави держави, яка б могла б вирішити це питання шляхом звільнення просто міністра Захарченка, не відбулося. Так само в подальшому, коли відбувалися акції протесту і фактично затримували людей, кидали їх за грати, потім робилися силові спроби Майдану, так само не було жодної реакції з боку президента, який гаранта Конституції, особа, яка відповідає за ситуацію в країні. І останньою краплею, напевно, яка фактично спровокувала підсумків цей авторитет, стало події 22 січня, коли в Україні вперше за всю історію незалежності пролилася кров громадян, і фактично з того моменту жоден з міліціонерів, правоохоронців і людей, які мали причетність до катувань людей, ми бачили, вся країна, весь світ бачив ті обставини, коли катували людей, до питань, пов'язаних з нанесенням тілесних ушкоджень, до вбивства, не був притягнутий до відповідальності.
Угу.
Зараз жоден з міліціонерів, по яким є зафіксовані там фото, відеозйомками докази, навіть не справ. Тобто там влади і говорять про те, що вона самими своїми діями або бездіяльністю в деяких випадках повністю і свій авторитет в суспільстві знищила.
Угу.
Тому опозиція дійсно на сьогоднішній день є тільки рупором народу. За опозицію проголосувала більша половина населення країни.
Да, пане Павле, даруйте, що дозволяю себе перервати, у мене просто час надзвичайно дорогий. Якщо можна, прокоментуйте заяву штабу національного спротиву про створення комісії, яка буде розслідувати справи вбитих, закатованих, зниклих безвісти і так далі. Куди людям звертатися, які потрапили в таку біду?
Мова йде про те, що на сьогоднішній день сотні людей затримані, по деяким з них немає інформації ані у родичів, ані у близьких. Тому ми спільно з колегами з Арсеном Аваковим звернулися поки що з такою пропозицією створити гуманітарну групу на базі представників депутатського корпусу від опозиції і представників правоохоронних органів, щоб провести звірку по всім людям, які затримані, які зникли безвісті, щоб отримати інформацію з правоохоронних органів по конкретній людині, де вона була затримана, за яких обставинах, чи були відповідний наданий їм доступ до родичів, до адвокатів.
Угу. Угу. Угу.
Тому в нас є така пропозиція до керівництва МВС. Ми чекаємо на то завтра відповідних з їхнього боку реакції і готові поза політикою провести таку робочу групу і дати інформацію по кожному громадянину, який фактично або зник, або потрапив за грати, Для суспільства. Тому що фактично зараз пошуком цих людей займаються виключно народні депутати і члени штабу національного порятунку. Міліція чогось офіційних даних по конкретним людям не надає. Це перше. А що стосується розслідування тих злочинів проти людяності, які зараз фактично в Україні мають місце, ми повністю підтримуємо заяву Генсека Ради Європи щодо створення спеціальної комісії по фіксації розслідування цих злочинів, тому що зараз ці злочини і катування, і вбивства, і фактично масові викрадення людей, вони підпадають під дію міжнародного законодавства і підлягають розслідуванню саме міжнародними судовими установами. Ми вважаємо, що таку комісію необхідно створити на базі Ради Європи і передати всі ці матеріали потім до відповідних судових міжнародних установ і до трибуналу.
Дякую, зрозуміло. Тобто людям треба звертатися до штабу національного спротиву. Я правильно вас зрозумів? Дякую, дякую сердечно, Павло Петренко, народний депутат України. Всеукраїнська.